О 4:30 ранку російські військові зі своєї території, наголошуємо, з території Російської Федерації, підступно завдали нищівного удару по позиціях українських військових, застосувавши системи залпового вогню та міномети. Це був перший обстріл, коли росіяни відкрито застосували гради.
Артилерійський обстріл. Перше враження було, нам не зрозуміло було, що це по нам стріляють. Ми думали, що це наша артилерія працює, але вже коли, розплющивши очі, вже перед обличчям були вспишки, і все над тобою літало, то було дуже жахливе враження, тяжко дуже було.
Загинули десятки, поранені близько сотні. Найбільших втрат зазнали підрозділи Збройних сил України. В той час обстрілів з території Росії ніхто не очікував.
Во время обстрела базового лагеря 24-й бригады и лагеря Державной прикордонной службы, я тогда ориентировочно где-то 3 часа 45 минут я начал заходить своей колонной в Зеленополье, и без пяти четыре по нам нанесли удар реактивной системы залпового огня. После того, как я подошел, добрался до Державной прикордонной службы, соответственно, я первый вопрос задал: какие у вас потери?
Того ранку загинув і легендарний командир мотоманевреної групи Ігор Федорович Момот. До речі, за його голову терористи призначили чималу суму. Очевидці згадують неймовірну влучність російських артилеристів.
Відверто кажучи, так влучно, 5 снарядів, саме от, беручи наш намет, 5 снарядів чітко лягли в кут, де саме і ночував генерал-майор Ігор Момот. Такої точності відточується роками.
Ігор Момот наче відчував свою близьку загибель. Напередодні чергового зіткнення він знайшов час зателефонувати додому.
Когда он первый раз позвонил, и началась атака россиян на ихнее подразделение, и это было 4 часа утра, он мне позвонил, сказал, говорит, я их вижу в бинокль, они ползут к нам. И он говорит, если я прекращу и не буду больше звонить, значит, я уже погиб.
Ранком 11 липня Надія Валентинівна так і не дочекалася дзвінка.
Указом президента України полковнику Ігорю Момоту було присвоєно звання генерал-майора посмертно. Разом з ним пішли з життя ще четверо прикордонників, справжніх синів України, відважних охоронців державних рубежів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.